Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Капранов, письменник, видавець, публіцист, блогер. Ми поговоримо на теми, які пов'язані з історією, найближчі двадцять дві хвилини. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго здоров'я всім, доброго здоров'я Вінниці, вітаємо місто над Бугом.
Ми вас теж вітаємо і дякуємо за те, що ви погодилися на інтерв'ю. І отже, перше, перше запитання. Ви маєте на Ютубі свій канал. По-перше, як він називається, для тих, хто цього не знає, скільки підписників, які теми обговорюєте і чому його тематика історія?
Насправді це дуже цікава історія, ну, в смислі історія як наука, історія як сюжет, що ми, люди так уже такого зрілого віку і не дуже віримо в Ютуб, не дуже вірили, коли він з'явився, але у нас є діти і старший син нас уже давно підбурює до того, щоб зробити, давайте зробимо канал на Ютубі, давайте зробимо канал на Ютубі. Ну, ми заходимо на Ютуб. Що таке Ютуб? Це хтось розпаковує іграшки, якісь дівчата розмовляють про порожні баночки з-під крему, взагалі, що, що нам там робити? І він нас до цього штовхав десь два роки. Два роки він нас бомбив, торбив і, і тероризував, що давайте зробимо, давайте зробимо. Аж поки нарешті, чотири роки тому, ми наважилися спробувати, спробувати канал. Ну, чому історичний, зрозуміло, що ми, як письменники, дуже любимо цікаві сюжети і розбиратися в всяких незнайомих речах. Чиста література, зрозуміло, що в Ютубі не користується попитом, а на історію, грубо кажучи, був дефіцит, ми його відчували, тобто його не можна було е, якось висловити в цифрах, але дефіцит явно спостерігався, тому ми спробували, і, як не дивно, воно зайшло, воно дуже швидко пішло вгору. Уже другий ролик у нас набрав сотні тисяч переглядів і посипалися підписки. В результаті наш канал став номером один з усіх історичних каналів і десь заліз там в двадцятку взагалі всього українського Ютуба. Ми були дуже вражені, тому що ми, ну, скептики щодо, по-перше, щодо власної популярності. Ми не думаємо, що ми схожі на володарів думок, тому що у наш, ну, надто складними питаннями ми займаємося для того, щоб маса це поділяла. Але, як з'ясувалося, вміння розповідати, вміння в усьому бачити логіку, сюжет і зв'язок нам придалося. В результаті наш стиль викладання, наш спосіб подачі інформації став, ну, скажімо так, кажучи українською мовою, трендом, став зразком для інших. І сьогодні канал імені Шевченка, а саме так називається наш канал, е, залишається номером один історичним каналом. Е, у нас зараз вісімсот п'ятдесят — сімсот шістдесят тисяч підписників, уже більше двохсот відео. Наш канал цього року буде святкувати чи то чотири, чи то п'ять років четвертого вересня. Я вже, чесно кажучи, з цією війною вже заплутався і не можу сказати вам, скільки точно років минуло, але тим не менше, тим не менше ми перебороли власний скептицизм, ми отримали поразку у боротьбі з сучасними способами подачі інформації і стали лідерами українського Ютуба. Так що сьогодні до нас прийшла абсолютно нова аудиторія, тобто сьогодні нас дивляться молоді хлопці і їхні батьки, тобто наш, наша аудиторія на каналі – це десь вісімдесят відсотків це чоловіки і в віці там між шістнадцятьма і там сорока з чимось роками, тобто батьки і діти. Коли ми ще до карантину їздили, виступали по містах і містечках, то побачили, що до нас почали на зустрічі приходити нові люди, тобто молоді хлопці, десь одинадцятий, десятий клас, і в супроводі молодого ж таки батька, тому що якщо у тебе син в десятому класі, значить ти сам ще молодий. Отже, наш експеримент цим нас переконав, і наш експеримент виявився вдалим. І, як це не дивно, а війна, яка у нас зараз загострилася, дуже підвищила інтерес до історії, тому що Путін оголосив, що війна насправді йде про історію. Війна, війна, він вигадав її, читаючи підручники російські, і, відповідно, у нас є запит з України, з боку України, а як насправді все було. І от саме пошук відповіді на питання, а як насправді все було, і приводить людей до Ютуба, до історичного, і, зокрема, на канал імені Шевченка.
А ще я знаю, що ви готуєте історичний цикл для регіональних телеканалів безкоштовно. Розкажіть про цей проект декілька слів буквально.
Ну, цей проєкт є дітищем каналу імені Шевченка, тому що ми чудово знаємо, що е, наші регіональні канали не мають грошей на те, щоб робити оригінальний продукт, і у нас виникла е, така ідея звернутися до Українського культурного фонду і разом з ним зробити продукт, який регіональні канали, історичний продукт, оскільки історія сьогодні у нас на вістрі інтересу, зробити історичний продукт. Так з'явилася передача «Історія з братами Капрановими».
І другий сезон завдяки Українському культурному фонду ми вже знімаємо. Це за мотивами нашого каналу, це розповіді про цікаві події, цікаві ракурси, цікаві історії з української історії. Другий сезон присвячений історії Русі, давньої Русі, як частині історії України. Ми особливо наголошуємо на тому, на фальсифікації сталася навколо історії Русі, коли її привласнила, власне кажучи, Росія, і що і стало, врешті-решт, причиною цієї війни, ну, приводом, принаймні, для цієї війни. І сьогодні ми виробляємо другий сезон, ми якраз всі зараз біля станка знімаємо, монтуємо, пишемо, тобто ми в розпалі виробництва зараз знаходимо. Ну, а ті регіональні канали, які підписали з нами договір, можуть показувати ці роботи вже сьогодні, тому що у нас вже готово шість серій, і ще шість буде готово протягом наступних там півтора місяця. Так що, шановні глядачі, вмикайте свої телеекрани і шукайте там мою парсуну.
Ем, і тут питання історичне. Ось я дивилася ваш, ваш канал, багато там цікавої інформації, до речі, слухала. І ось тут в мене виникло питання, не виникло питання, а окремій цій темі було присвячено один з ваших ефірів, коли в історії почались, почалось протистояння Московії і України. Власне, з чого? І є різні версії цього початку. Ем, яка ваша версія?
Ну, почалося тоді, коли ніякої ще Московії не було, тому що вперше князь Володимир Суздальський Андрій Боголюбський захопив і зруйнував Київ в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, а Москва, власне кажучи, як явище, ну не як населений пункт, а як явище політичне, з'явилося значно пізніше. Центр московської державності переліз в Москву вже там за багато років після того. Ну, тут очевидно, тому що Київ, князі, власне кажучи, руські, не руйнували ніколи. Це був перший випадок, коли військо зайшло в Київ не для того, щоб посадити на київський престол свого князя, що бувало, а для того, щоб зруйнувати і пограбувати. І це саме був суд Володимира Суздальський князь Андрій Боголюбський, який саме проголосив у себе Суздальське князівство, тобто став самозванцем. Це була така собі Д Н Р чи Л Н Р, такий давньоруський варіант, коли далека провінція, глуха, фактична колонія раптом проголошує себе Великим князівством, тобто претендує на те, щоб стати самостійною державою і керувати іншими. Ну, от з того часу все і пішло, тому що потім прийшли монголи, і Суздаль стала союзниками монголів, і Ярослав Всеволодович князь, який тоді був Володимирським, отримав ярлик від Золотої Орди на княжіння, в тому числі і в Києві, і Суздальське військо брало участь в штурмі і руйнації Києва під керівництвом Батия. Ну, словом, почалося все саме тоді, от тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, Андрій Боголюбський.
А сьогодні всі говорять про те, що, ну, більшість, скажімо, що ця війна історична. Е, і все-таки я, наприклад, все-таки, ну, з самого початку думала, що також і економічна. І ось в одному з інтерв'ю ваших ви розповіли, що Андрій Боголюбський, коли напав на Київ, мав на це економічні причини. Е, зараз, на вашу думку, які економічні причини цієї війни, е, про які ми, можливо, не зовсім розуміємо, бо все-таки ми більше шукаємо історичні причини. Економічні причини в цій війні є?
Ну, історія і економіка – це речі дуже пов'язані, адже люди повинні мати ресурс якийсь для життя. Це вже, власне кажучи, економічна причина. І головний ресурс, який є в Україні, це її географічне розташування, адже нам Бог послав, не знаю, чи це в покарання, чи це в нагороду за щось, унікальне розташування. Ми стоїмо на середині шляху з Балтики на Чорне море, так званий з варяг греки, тобто річками і Дніпром, цими північними річками, і Дніпром в Чорне море, і далі в Босфор і так далі. А і через нас проходить суходільний, повністю суходільний єдиний шлях із Азії в Європу, степом понад Каспієм і сюди до нас, переправа через Дніпро, а далі в Карпати або перевалами, або через низ, через Буковину. Тобто це єдиний суходільний шлях, який з'єднує Азію і Європу. І от саме це, це і є нашою головною бідою і головною нашою перевагою, бідою, тому що всі хочуть, ну, Росія хоче цей шлях захопити, їй треба вихід до моря, нема виходу в світовий океан нормального. А відповідно інші шляхи потрібні для того, щоб газопроводи, нафтопроводи, питання транзиту газу, яке у нас стоїть уже не перший рік і не перший десяток років, це пряме підтвердження того, що це важливе питання для Росії і для України. Ну і, власне кажучи, ця боротьба за транзит, за транзит вантажів, за транзит газу, за транзит нафти, за торгові шляхи, якими сьогодні лежать труби і йдуть залізниці, за річки, якими сьогодні в тій самій Америці, Європі вантажний оберт річками колосальний абсолютно. У нас це, на превеликий жаль, якось так заглохло, але потенціал в цьому дуже великий. Ну і, врешті-решт, прямий вихід в Чорне море, серйозний, не оцей от задрипаний новоросійський, серйозний вихід в Чорне море з можливою атакою на Босфор, про що завжди Росія мріяла. Це, це економічне підґрунтя, на якому базує цей
Мгм. Пане Дмитре, ось якщо взяти взагалі письменників, доволі часто вони могли а, передбачити майбутнє. Ну, я, наприклад, згадаю того ж Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, ми, власне, бачимо, як в житті а, відбувається сценарій цієї книги. Е, на вашу думку, за вашим прогнозом, майбутнє України, яким воно буде?
Ну, ви знаєте, щось передбачити можна тільки коли воно лежить на столі і ситуація вже дозріла, просто ніхто інший. Тому що, наприклад, Орвелл же ж він нічого не вигадував, він сам був комуністом, він воював в Іспанії, він знав, хто такі комуністи, і просто дивився в суть того, що відбувається. А те, що стосується майбутнього України, то, то ви знаєте, сьогодні ми знаходимося на дуже такому цікавому етапі. У нас, нас б'ють, і ми із хохлів перетворимось на українців, адже із хохла зробити українця можна тільки в один спосіб, його треба бити, і він тоді відчуває, що за що мене бити, я ж типу, а потім у нього прокидається ця національна гордість. Це ми теж пройшли в дев'яності роки, особисто ми теж були хохлами. Нас жили в Москві, нас добряче били, і ми зрозуміли, що треба вже кимось ставати, що не можна терпілом бути. І стали українцями. Сьогодні все це відбувається разом з нашою країною, тому прогноз дуже простий, ми станемо українцями. І причому ми без варіантів, або ми загинемо, або станемо українцями, тому що сьогоднішня війна не дає нам третього виходу. Ми повинні стати українцями, а це означає, що, що Україна повинна стати нашою спільною справою, що ми повинні всі разом не думати, де щось стирить в цій країні і втекти за кордон, а всі разом будувати країну, в якій будуть добре жити наші діти, адже ми всі розуміємо, що ми не вічні, а залишати дітям країну зруйновану, залишати дітям країну пограбовану і сплюндровану – це не варіант. Тому ми будемо вимушені стати державотворцями, вимушені прокинутись, вимушені припинити не думати, вимушені включити голову, включити совість. А інакше ми просто не виживемо. Тому прогноз дуже простий: або ми здохнемо, на що не схоже, тому що ми, бачите, у нас інстинкт виживання хороший, або ми таки станемо українцями і візьмемося за нашу державу, а тоді, тоді все буде добре.
На вашу думку, а, ну, ваш прогноз, я не знаю, як правильно сказати, можливо, не прогноз, майбутнє Росії. Яким ви його бачите? Я читала багато ваших інтерв'ю, до речі, знаю, що ви були, були в Росії на початку дев'яностих, ну, бачилися це, власне.
Жили, да, десять років.
Так, і, а, і, і так, і ваш прогноз, і, з вашої точки зору, з вашого, з вашого досвіду, яким буде її майбутнє?
Росія, Ну, для передбачити майбутнє Росії треба подивитися на сутність цієї держави. Росія населена так званими русскими, які не, сам, само не ідентифікуються, у них нема рідної землі, у них нема, ну, де етнічний ареал проживання, власне кажучи, так званих русських. Чим вони відрізняються від сусідніх там башкір, від бурятів? Це аморфне абсолютно середовище, яке не має національної ідеї, відповідно, не має національних ознак. А в такому, в такій ситуації держава може триматися тільки на силі, тільки на зброї, тільки на примусі. І щойно у верхівки, яка так чи інакше керує країною, ну, в часи імперії це були Романови, Гольштейн-Готторпи і банда, яка сиділа в Країні. Потім це були комуністи, велика банда, яка сиділа сьогодні, це путінська банда. Щойно у цієї банди закінчаться сили для того, щоб силоміць утримувати цю велетенську територію і велетенську кількість людей, то зразу вона почне сипатись, сипатись на шматки. І це неуникненний процес, тому що вже сьогодні Москва не контролює дуже велику частину території за Уралом, просто тому що в неї немає людей, щоб стояли на кордонах, немає людей, щоб сиділи в поліційних дільницях, немає людей, щоб працювали на підприємствах. І це не може бути просто вакуумом. Не може бути, от, розумієте, територія, там ресурси, і просто нам ніхто не живе, а сусіди сидять і дивляться на все це. Так чи інакше, вакуум затягує в себе матерію іззовні, це фізики, вони так само діють у суспільстві. Тобто, щойно у них утворюється вакуум, то в нього засмоктується якась зовнішня сила. Тобто ми дивимося, щойно вони втратять сили для боротьби, а вони вже їх втратили, і оцей пригожинський мятіж вихідного дня, це яскраво продемонстрував, що сил у них уже нема. Значить, на них чекає черговий розпад на шматки, тому що держава, яка не скріплена національною ідеєю, а тримається тільки на багнетах, безкінечно існувати не може, а тим більше така велика держава, в якій центробіжні сили так чи інакше все одно існують, ну, хай не національно, але економічні існують, тому що ви знаєте, що найбільша нафтова в Росії зовсім не «Газпром», а «Сургутнефтегаз». А «Газпром» – це паразитарне утворення за рахунок того, що не дозволяють «Сургутнафтогазу» самому назовні вивозити експорту, він не має права. Він видобуває, все робить, А от ця невеличка банда людей, яка називає себе «Газпромом», вона вже продається назовні і заробляє гроші. Скажіть, будь ласка, чи скоро Сургут, чи він сам буде торгувати нафтою, якщо зникне тиск, якщо зникне силова, силовий вплив, якщо зникне боязкість того, що ведуть танки, а танків вже нема. Тобто це все питання часу, питання того, наскільки швидко догниє Москва, і тут Україні, власне кажучи, карти в руки. Це від нас залежить, наскільки швидко ми їх доб'ємо, знекровимо, знесилимо для того, щоб перший ліпший атаман типу Пригожина міг взяти владу на місцях в свої руки і довершити те, що не довершили ми в дев'яносто першому.
А, пане Дмитре, буквально дві хвилинки до завершення, а трохи про вашу діяльність на літературній ниві. Над чим зараз працюєте?
Ну, зараз у нас дуже така ширна, знаєте, от як у всіх, мабуть, в Україні, багато роботи і мало грошей. Тому планів мільйон. Із наших новинок зараз в друкарні виходить друком «Історія Європи. Український погляд». Це книжка, яка розповідає українцям про історію Європи з точки зору українців. Питання, чи буває український погляд на історію Європи? Ну, звісно, буває, тому що були події, які для нас важливі, а були події, які для нас менш важливі, там де-небудь, не-небудь в Іспанії чи там в Ірландії. Щось відбувалося, на нас не впливало. Для них це важливо, для нас ні. Крім того, ми повинні розуміти, що історія України, історія Європи – це один єдиний процес. І е, саме з цією метою ми зробили такий цікавий експеримент показати історію континента очима українців і розставити українські акценти, і провести паралелі з українською історією, щоб український читач розумів, що ми є частиною, завжди нею були, що те, що не десь там Європа, а десь тут ми, а от це єдиний процес, який почався іще з часів Русі, коли Київ був одною з провідних сил всієї Європи і, в принципі, не перепинявся ніколи. І сьогодні ця війна знов показала, що це все один ворог, у нас одна ідея, у нас одна культура, і Україна – це Європа, а значить історія Європи, історія України – це одне ціле. Так що це наша новинка, яку ми всіх закликаємо читати.
Я вам дуже дякую за таке цікаве змістовне інтерв'ю. І я нагадаю, що а, канал на Ютубі, ви можете подивитися цікавий історичний канал, називається він канал імені Шевченка. А з нами на зв'язку був а, відомий письменник, видавець, публіцист, навіть блогер, можна сказати, Дмитро Капранов. І ми говорили про історію, про історію України і, власне, про літературні плани е, пана Дмитра. Я вам дуже дякую ще раз е, за те, що ви е, знайшли час, вийшли з нами на зв'язок.
Вам дякую.
І сподіваємося, що ми зробимо так, щоб і наші слухачі, і глядачі все-таки теж побачили ваші програми.
Ну, але це, скажімо, такий маленький секрет, це в найближчому майбутньому. Дуже дякую вам ще раз за цікаве інтерв'ю.
Дякую вам.
Нагадаю, що був наш...
Хай живе Вінниця.
<laughs> Дякуємо. І з вами був, на зв'язку з нами був Дмитро Капранов, і з вами була Ірина Булгакова. На все добре, гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.